На засіданні виконкому Луцької міськради сьогодні вирішували і освітні питання. Влітку у громаді працюватиме ще один черговий садочок. 10 дошкільних закладів прийматимуть діток з 16 червня до 8 серпня. П'ятий садочок працюватиме до 30 червня. Наразі, як чуємо, є 3100 звернень від батьків.
Цих 10 садочків плюс один буде працювати відповідним чином, щоб організувати процес освітній. Загальна кількість
Скільки в минулому році чергових садочків працювало?
8.
8.
Цьогоріч 10 плюс 1 – 11.
11.
А минулого року скільки дітей було?
Орієнтовно така сама ж кількість. Навіть трішки менше, 2939 точніше.
А от як допомагали ветеранам, відзвітувався директор комунальної установи «Хаб Ветеран». Каже, найбільше звернень саме від учасників бойових дій.
Нами було опрацьовано порядка 2900 звернень. Зверталось до нас більше 400 ветеранів та членів їх сімей, членів сімей загиблих. Закупився автомобіль для функціонування нашої установи, для перевезення наших ветеранів, тому що одним з напрямків того, чим ми займаємося, це також ми возимо наших хлопців на протезування, зокрема в місто Львів.
Запитів на допомогу з протезування нині чимало, зауважив Тарас Сасовський. Наразі «Хаб Ветеран» підписав понад 20 меморандумів з іншими організаціями, аби розширити можливості допомоги ветеранам. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал «Аверс».